Печу хлібчик,
Більчик, більшому більший, меншому менший. Шусть у піч. Буду випікати, хлібчик смакувати. Молодці. А ось і хлібчик. Прошу. Тримай. Прошу, беріть, дівчатка, хлібчик. Беріть, пахне наш хлібчик. Пахне? Понюхайте, чи пахне. Ах, випікся, який смачний хлібчик. Молодці, діточки. Хлібчик печуть з муки, так? Ми замісили, дали водички до муки, яєчко, тісто замісили, так, і запхали в піч, і випекся наш гарний хлібчик. Молодці. Смачного!
Дякую.